Вітаю! Сьогодні ми будемо створювати програму, яка реагує на дії користувача, щоб при натисненні кнопки у нас, ну, я зараз покажу, яким чином ця програма працює. У нас є кіт, у нас є телевізор, є вимикач, який вимикає світло, і є пульт. Коли ми натискаємо клавішу пробіл, кіт у нас рухається до вимикача, і світло повинно вимкнутися, якщо воно ввімкнуте, або ввімкнутися, якщо воно вимкнене. От бачите, світло вимкнулося. Якщо ми натискаємо стрілочку вгору, кіт рухається до пульта і включає телевізор. Натискаємо пробіл, знову кіт вмикає світло, натискаємо стрілочку вгору, кіт вимикає телевізор. І таким чином можна, натискаючи пробіл і натискаючи стрілочку вгору, керувати світлом і керувати роботою телевізора. Для виконання цього завдання, ну, завдання описане в цьому файлі, але я зараз повністю поясню, яким чином воно робиться. Я вклав вам три файли із зображеннями. Вони в форматі PNG. Це зображення пульта і телевізорів. Ну, починаємо працювати над програмою, запускаємо Scratch і починаємо з того, що створимо спочатку дизайн, тобто створимо середовище, в якому буде наш кіт рухатися. Ну, по-перше, кіт трошки завеликий, тому ми розміру тут його зменшимо. Я поставлю 50, достатньо буде. Далі додаємо сцену. Сцена – це фон. Ось у нас сцена. Клацаємо по цьому значку і вибираємо нашу кімнату. Ну, можете вибрати іншу кімнату, не обов'язково точно таку, як у мене. Якщо тут є якісь інші кімнати, ось така, як у мене, ось Room 2. Ви можете вибрати якийсь інший варіант. Це, в принципі, не так важливо. Ну, я, наприклад, хай цієї кімнати зроблю. Так, кіт є, кімната у нас є. Залишається вимикач і телевізор. Значить, для того, щоб встановити нам вимикач, нам потрібно спочатку завантажити ще один об'єкт. Для цього наводимось на кнопочку "Обрати спрайт" і верхня команда "Завантажити". Натискаємо.
І завантажуємо. Але попередньо, перш ніж завантажити, треба спочатку ж завантажити в свій комп'ютер. Яким чином це зробити? Для цього ось у нас зображення телевізора, пульта і телевізор 2. Клацаємо по зображенню. Якщо у вас немає кнопочки "Завантажити", то клацаємо по цим трьом крапочкам, "Відкрити в новому вікні", і у вас з'явиться кнопка "Завантажити". Завантажуємо цей файл. Ну, от я, от бачите, завантажив. В мене ці об'єкти знаходяться в папці завантаження. Ну, можна їх, давайте я їх виріжу зараз і перенесу на робочий стіл. Сюди ось. Ось в мене зображення пульта і двох телевізорів. Ввімкненого телевізора і вимкненого. Кнопки тут немає, тому що кнопку можна взяти із самого скретча. Ну, давайте почнемо із телевізорів. Значить, нажимаємо "Обрати спрайт", нажимаємо "Завантажити". Відкриваю робочий стіл, бо тому що тут у мене мої файли. Шукаю пульт, нажимаю "Відкрити". <clears throat> І от мій пульт десь з'являється, можна його десь покласти, можна розмір його дещо зменшити. Ну, хай буде 75, щоб був трошки менше. Далі так само робимо знову "Завантажити". І ні, давайте спочатку зробимо тепер кнопку. Для того, щоб зробити кнопку, нажимаємо "Обрати спрайт", щоб відкрилося оце вікно. Просто ось по зображенню кота з плюсиком. І шукаємо те, що буде схоже на кнопку. Ну, кругла, квадратна, це не має значення. Хай буде отака в мене кнопка. Ось вона в мене є. Також її я зменшу в половину. І цю кнопку ми десь поставимо. Це кнопка, яка в нас буде вмикати чи вимикати світло. Так, далі. Завантажуємо телевізор. Клацаємо, вибираємо телевізор 1. <clears throat> Ось з'явився наш телевізор. Тепер нам потрібно його десь поставити. Ну, в мене внизу, хай отут ось стоїть мій телевізор, чи, ну, можна де завгодно. Також можна трошки зменшити його. Ну, нехай ось це ось такий Такий у мене буде телевізор. Телевізор у нас має два зображення. У вас вверх, отут ось угорі, є така вкладка «Образи». Бачите, телевізор у мене зараз один. І буде телевізор один, але цей телевізор має два образи. Включений і виключений. Тому отут другого телевізора нам завантажувати не потрібно. Нам потрібно завантажити ось сюди його. Ось сюди. Тобто нажимаємо «Завантажити образ» і вибираємо другий телевізор. І таким чином у нас телевізор буде один, але в нього буде два образи, між якими я можу перемикатися от таким чином. Далі переходимо в режим тла. І теж бачимо, що наше тло, воно має два зараз образи. Це просто звичайний білий фон і зображення кімнати. Нам звичайний білий фон не потрібен, то нам потрібно, щоб було темно. Тому ми оце друге тло робимо, включаємо заливку, вибираємо колір, ставимо чорний і, відповідно, так. Колір, який у нас тут щось не хоче у нас заливатися. Чому воно не хоче заливатися, незрозуміло. Зараз подумаємо. Щоб легше, щоб простіше було, до речі, можна зробити так, щоб не морочитися, можна взяти просто от намалювати отакий прямокутник, тоді вибрати заливку, вибрати колір або зменшити і просто залити. І от таким чином у нас для тла буде два образи, темний і світлий. Так, далі для телевізора у нас теж буде два образи, ввімкнутий і вимкнений. І є ще в нас кнопочка, і є пульт. Ну, от таким чином ми, ну, давайте перейдемо на образ більш красивий, хай такий. Таким чином ми підготували ніби свою кімнату вже для написання програми. Значить, у нас є кіт, ще раз повторю. Далі у нас є пульт, кіт і пульт, і в нас є кнопка, яка вмикає телевізор. Далі, два об'єкти, які мають два образи. Це телевізор Вімкнений, вимкнений. Один, бачите, от спочатку ми завантажуємо його як спрайт, а потім для нього завантажуємо другий образ. І у нас є тло. Спочатку ми тло вибирали з набору, а потім перейшли у пункт тло і зробили другий образ отакий чорний. Ну от все. Тепер ми готові до написання програми. Значить, яким чином ми пишемо програму? Нам спочатку треба зробити так, щоб при натисненні клавіші пробіл кіт у нас рухався до вимикача. Як це зробити? Вибираємо кнопочку «Події». І тут у нас є така ось кнопка, коли натиснуто клавішу пропуск. Тобто, коли натискається клавіша пропуск, тоді ми отут ставимо ті дії, які повинні виконуватися. Що повинно робитися, коли ми натискаємо? Ну, це така широка, довга, сама більша клавіша на клавіатурі. Наш кіт повинен рухатися сюди. Значить, ми переходимо в вкладку «Рух», вибираємо, ну, хай буде ковзати. І куди ковзати, ми не знаємо. Тому ми отак спочатку кота наводимо на нашу кнопочку. І Scratch автоматично виставить координати місця, де знаходиться кіт. У мене це мінус 209, 79. У вас може бути інша координата. Тобто я навів на кнопку. Координати в мене вже самі прописалися. І я тепер просто вибираю оцю дію. Таким чином, де б не знаходився кіт, коли я нажимаю пробіл, він буде летіти в оцю кнопочку. Бачите, де б я його не розмістив, нажимаю пробіл, він рухається в точку з цими координатами. Одна частина є. Точно так само ми можемо зробити зразу, щоб при натисненні стрілочки вгору кіт рухався до вимикача телевізора. Так само беремо знову події, беремо тут другий блочок робимо, коли натиснуто, вибираємо стрілка вгору. Далі наводимо кота на наш вимикач. Так, ось у нас, бачите, коли я змінюю, міняються отут і координати. І так само вибираю ковзати одну секунду сюди. І от це вже у нас програма, яка, коли я натискаю стрілочку, він до вимикача, коли натискаю пробіл, до пульта. Навпаки. Стрілочка до пульта, пробіл до вимикача, бачите. І ми можемо отаким чином котом керувати. Де б він не знаходився, стрілочка вгору до пульта, Пробіл до вимикача. Зробили. А тепер залишилося зробити так, щоб тоді, коли кіт у нас дійшов ось сюди, вмикалось чи вимикалось світло. Значить, світло в кімнаті — це в нас тло, яке має два образи, темний образ і світлий. Значить, переходимо ми, ну, знову вертаємося до нашого кота. У нас є вигляд фіолетовий. І шукаємо команду, яка отут називається в нас наступне тло. Ну, давайте спробуємо. Натискаємо пробіл. Ще раз натискаємо пробіл. Бачите? Тобто, оскільки їх два, то наступне тло це буде друге. Потім наступне тло це буде перше. І так воно мінятиметься. Одне тло буде замінювати друге тло. Бачите? Все досить просто. З вимикачем ми можемо зробити точно таке саме. Коли кіт доходить у нас ось сюди, у нас телевізор повинен змінюватися. Але тут є трошки одна особливість. Ця особливість полягає в тому, що коли кіт дойде в нас до пульта, то образ, в нас немає команди, яка б міняла безпосередньо образ телевізора. Тому якось телевізор повинен зрозуміти, що кіт дійшов до пульта. Тому як робиться в цьому випадку? В цьому випадку можна зробити наступне. Нехай, коли кіт дойде до пульта, створиться якесь повідомлення. Це повідомлення потім може прийняти телевізор і змінити, ну, ввімкнутися або вимкнутися, да, змінити свій образ. Ну, це так само, як кіт, наприклад, нажав на кнопочку, сигнал полетів, телевізор його прийняв і так далі. Як це можна зробити? Заходимо у вкладку «Події», і в нас ось є такий блочок «Оповістити», щоб ми повідомили. Тобто кіт дійшов, нажав на кнопочку, сигнал ніби пішов до телевізора. А далі робота телевізора. Переходимо на вкладку «Телевізор». Бачите, тут ще нічого немає. Телевізор у нас приймає повідомлення. Значить, ось є у нас блочок, коли я отримую повідомлення, то що потрібно зробити? Потрібно змінити наступний образ. Це ми пишемо для телевізора. І таким чином воно працює так. Коли кіт доходить до пульта, створюється повідомлення, це повідомлення ловить телевізор і міняє образ. Перевіряємо, чи працює у нас програма. Нажимаємо пробіл, вимикається світло, нажимаємо стрілочку вгору, міняється телевізор. Бачите, світло, стрілочка вгору, телевізор. Тобто все працює. Де б не знаходився наш кіт, ми його можемо поставити в будь-яку частину кімнати. Якщо ми нажмемо стрілочку вгору, то ввімкнеться чи вимкнеться телевізор. Нажмемо пробіл, ввімкнеться чи вимкнеться світло. От таким чином. Після того, як ми, значить, у нас, бачите, ми фактично написали програму для кота і програму для телевізора. Ну, малесеньку, всього два блочки. Користуючись цим відео, я думаю, що виконати це завдання вам буде нескладно. Для того, щоб зберегти свою роботу у вигляді файла Scratch, нажимаєте кнопочку «Файл», вивантажити на ваш комп'ютер. Далі пишете назву своєї роботи, пишете телевізор. Телевізор. Так. Написали. І нажимаєте, обов'язково перевіряйте, щоб ви тоді не загубили. Перевіряйте, де буде збережений цей файл. У мене він зберігатиметься на робочому столі. Після цього пишете назву файла телевізор, нажимаєте «Зберегти». Далі згортаєте, не закривайте, ніколи не поспішайте закривати. Перевіряєте, чи дійсно цей файл з'явився. От якщо ви впевнені, що він з'явився, після цього закриваєте свою програму. Нажимаємо тут Leave, все. Потім оцей файл, який ви зробили, прикріплюєте і здаєте. Я ставлю за нього вам оцінку. Успіхів вам, всього найкращого і до побачення.